На природничо-географічному факультеті педагогічного університету в очному форматі триває лабораторний практикум, який дозволить студентам сформувати необхідні практичні навички, опановуючи такі навчальні дисципліни, як географія, хімія і біологія.
Дистанційне навчання – це необхідність, продиктована умовами воєнного часу, але є дисципліни, які неможливо освоїти у онлайн-форматі без навичок, що формуються під час безпосереднього контакту з певним обладнанням. Скажімо, усі вимірювальні роботи при топографічних зйомках місцевості, а також при створенні карт різного призначення проводяться з використанням сучасних топографо-геодезичних інструментів, таких як теодоліти і нівеліри. Вони дозволяють вимірювати як вертикальні, так і горизонтальні кути з похибкою до 5 секунд і визначати висоти, де розміщуються певні об'єкти, визначати перевищення висот, здійснювати певні вимірювання під час проведення проєктувальних робіт. А це лабораторне заняття в геологічному музеї природничо-географічного факультету, який повністю інтегрований у навчальний процес. Тема цього заняття для студентів першого курсу – класифікація мінералів, класи оксиди та гідроксиди і сульфати. Триває знайомство із загальними особливостями класів мінералів і їхніми різновидами. Студенти вчаться визначати діагностичні властивості мінералів, колір, блиск, твердість і далі за визначником знаходять, що це саме за мінерал. Останнім часом спочатку ковід, а потім війна проти російських загарбників сформували величезний попит на дистанційне зондування земної поверхні і не лише для природничих досліджень. А реалізувати ці завдання без застосування сучасних інформаційних технологій неможливо. У своєму розпорядженні кафедра загальної та регіональної географії має ЄО-браузер, а для так званих геоінформаційних технологій використовується платформа ArcGIS Online з річним ліцензійним пакетом. А от цифрова станція, яка збирає комплекс методичних показників, температуру повітря, його відносну вологість, визначає напрямок і швидкість вітру та атмосферний тиск. Програмне забезпечення дозволяє не лише прогнозувати погоду, а й зберігати інформацію про метеорологічні показники упродовж року.